Хотілося б мені від вас почути взагалі в цілому, як ваш стан, от з моменту, як ви прийшли, як ваші очікування і ваші враження про метод, про мою роботу.
Ага. Мені немає з чим порівняти, тому <laughs> такі перші враження. Мені було дуже цікаво. Я, можливо, спочатку трошки скептично до цих трансів відносилась, але потім зрозуміла, що <laughs> мені потрібно було дуже сильно. І саме в цьому це подихати, спочатку налаштуватися на себе. Там я зможу знайти відповіді дійсно. Я це побачила. І оце, напевно, мій дуже величезний такий крок був до себе саме, що згадати, що отам десь вона є, яка знає все для себе, що для себе треба. Але я дійсно так давно до цього стану не поверталася, що я забула, як він себе відчуває, як він відчувається, то я була приємно здивована. Також мені цікавий досвід цього онлайн-працювання був. Теж не могла собі уявити, що він може бути настільки комфортний. Хоча у нас тут були там технічні речі, якісь проблемки, але це таке дрібниці. Загалом, я дійсно відчула, що цей метод, він кращий для мене, ніж просто побалакати та, я не знаю, розкопати якісь мої травми, та щоб я виговорила їх. Ну, мені не треба виговоритись, мені треба щось інше було. І якби те, що ми з вами робили, я думаю, що це <laughs> було дійсно те, що в цьому моменті мені дуже потрібно було. Щоб я от дійсно якось трошечки склеїлась, трошки віднайшла себе. І я вже зараз бачу, що це змінює мої дні, те, як я живу, те, як я спілкуюся. І так, я дуже вдячна. Ну і з вами було теж комфортно.
Угу.
Мені теж сподобалось, що ви... Я не знаю, чи всі так роблять, але ви от мене якось трошечки насильно повертали до того, де ми маємо бути.
Угу.
А я наче постійно, ну не постійно, <laughs> я наче намагалася деякі шляхи знайти, де можна втікти від вас. А ви мене там знаходили. <laughs> То так, мені дуже сподобалася робота.
Добре. Дякую вам також за довіру, що прийшли зі мною в цей шлях. Я радію, що у вас все